І всім привіт! Сьогодні ми знімаємо Roblox Війна Магнат. І я зробив десяте перерож... перерождення, і нам. І я вже тут прокачав трохи базу. У мене на другому етажі вона. У мене другого етажа база. І тут якась нова обнова. Ну, тут якась нова обнова. Нам треба цього взяти. Зараз подивимося, диви... дивитися ту обнову. Поїхали. Зараз воно поки що прогрузиться, секунду. О, наконец-то прогрузилося там. О, все, це Б Т Р прогрузи- прогрузився. Ось якісь тут нові змінення. Зразу видно, що там якісь но... все нове. Там городок у нас якийсь появився. Давайте його, його подивимося, що там за городок такий. Вдруг там щось є таке прикольне, полезне там щось. Може, якісь там всякі припаси, там денежки. Відкриваємо, відкриваємо, виходимо. Ні, тут взагалі нічого нема. Вообще нічого нема. Ну тільки отак, за- отак. От сюди на домик отак. Береш снайперку. І отак от. Стріляєш. Все. Поїхали. Так. Погнали. Нам треба на мост, на мост доїхати. Он він. Нічого собі, як його, помі... як його поміняли цей мост. Так. Заїжджаємо в гор- у город. Нічого собі, тут скільки всього помінялося, а то які штуки такі.
Це що, магазин? Що це таке? У мене питання, що це таке? Там суші вже роблять. Все, я в магазин суш. Все. Це, походу, тут суші роблять. Так. Виходимо. Відкривайся, відкривайся. Ах так? Ой. Вести нажав. Відкривайся, я сказав. Ну, ну ладно, суші. Я хочу суші. Оце там по сусідству що з домом стало. Оце я ще це з сушами зроблю, якщо мені не дадуть суші. Суші! Все, отак, все. Ще пулеметом. І димову завесу сразу. Все, поїхали. Так. Суші нам не дали так. Ну нічого. Не дали так не дали. Медпункт якийсь. Давайте нам точку треба взяти. Тільки де вона? Тут якийсь мост, а тут що у нас? А що там написано, якийсь значок? Стоп. Це що? Так. Мені кажеться, що він розкладний. Я думаю, там управління десь мостом, оце от. Да. А ну-ка. Чого? Що, якийсь вистріл? Це по мені? Це по мені, це по мені, це по мені. А БТР? А БТР все. Що з ним? Походу, реально все з БТРом. Поламався. Що? Все. Що?
Це інновація якась нова, що ли? БТРи плавати можуть? Що? Стоп, вони реально плавати можуть? А ну-ка, воно реально на сушу щось може виїхати. І на сушу воно виїхало. Нічого собі. Three, two, one, go. Піп, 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 піп. А. Спочатку надо відкрити мост. О, нам спін надо крутануть. Тихо. Мене ще приб'ють, приб'ють. Поки цей спін крутиться буде, мене ще приб'ють. Блін. Ні-ні-ні. Швидше, швидше, швидше. Де? Десь оттуда, десь там. Вот тут воно. Яка ти база? Синя вроде. Гольф, значить. Якщо синя, значить гольф. Мене пробило. А ну-ка, сейчас а надо це взяти медальки друге, за другий день. Клас, скільки накопився, нам надо це. Купляємо. Все, тепер у мене воно дуже крепке. Тепер треба це все купити. Всі- Так, купляємо. Так, ну ми його трохи прокачали, зовсім трішки. Так. Так, баги ще треба купляти. Купляємо. Беремо Катюшу і їдемо. Ми опять на якомусь привидении їдемо. На привидении. Все, на білій тепер машині. О, красилася трохи. Тепер повністю покрасилася. Все. Поїхали.
Нам треба перевірити, як мости падають. Мост падає. Подивитися треба. Вообще падає? А чо так быстро? Раніше вони якісь кріпкі були. Тепер нам чинитися треба. Так, ну ми все починили. Поїхали. Та ще один удар і все, мост, мост посипить, посипеться. А ні, він вже не посипався. Не посипався даже. Ніч наступила. Ну, поїхали т- отак от. Конечно, нічого не видно. А, чо так темно? А, не темно. Так, а що тут у нас таке? Якась стройка чи що? Це що тут бочки з маслом треба брати? А ну, а це плаває. Щас треба подивитися. Це не плаває. Хто стріляє? Хто стріляє? Воно ще й рунт? Блін, ну почти запрыгнув. Блін, а, я до, я до цього. Ну, остановися ти там. Мені треба взяти фото. Ти куда, куда, куда? Ну блін, а, ти куда? Це якийсь корабль, я не знаю, що це. Ну, щось як тут нам якийсь стра- страшний хтось сидить за рулем. А! А, ну його зараз там приб'ють на вертольоті. Угу.
Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі!